Добрий день, мої малята! Я рада знову вас вітати. Малята, а ви любите казки? Так, мабуть, усім подобається послухати цікаву казочку. А давайте ми зараз пограємо і казки пригадаємо. Малята, послухайте уважно віршик і скажіть, про яку казочку він нам розповідає. Виросла собі та й годі прямо в казці на городі. Дід тягав її за чуба, баба, кицька, внучка Люба. Жучка їм допомагала, та без мишки сили мало. Як всі разом потягли, так і витягли з землі. Малята пригадали, що ж це за казка? Так, це казка "Ріпка". А хто посадив ріпку? Ріпку посадив дід. А яка виросла ріпка? Велика чи мала? Ріпка виросла велика. А хто ж тягнув ріпку? Ріпку тягли дід, баба, онучка, собачка Жучка, кицька та мишка. Молодці, малята! А про кого ця казка? На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок та й скок, покотився колобок. Так, це казка "Колобок". Малята, а хто спік колобка? Правильно, його спекла баба. А де колобок лежав, щоб охолонути? Він лежав на віконечку. А куди покотився колобок? Колобок покотився у ліс. А кого він зустрів у лісі? У лісі він зустрів зайчика, вовка, ведмедя та лисичку. Молодці, малята, ви дуже гарно справляєтеся. А це що за казка? В хатці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тіснився, ледве-ледве помістився.
Малята, що ж це за казочка? Правильно, це казка "Рукавичка". Скажіть, а які звірі жили в рукавичці? Так, у ній жили мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан і ведмідь. А хто ж загубив рукавичку у лісі? Правильно, рукавичку загубив дідусь. Малята, ви дуже-дуже гарно сьогодні працювали. Всі казочки пригадали. Молодці! Мені дуже подобається бути з вами, але час прощатися. До наступної зустрічі!